Василькова таємниця. Василь Шкляр. Цього літа у Василька з'явилася таємниця, про яку він ніколи нікому не скаже. На те вона й таємниця, щоб про неї мовчати. З Васильком сталося диво. Сталося після того, як до їхнього сусіди, дядька Миколи, приїхали гості з Києва. Прикотило з татом і мамою чудне дівчисько з такими великими очима, що за ними й лиця не видно, самі очі. І якось так вийшло, що Василько подружився з нею відразу. «Як тебе звуть?» – спитав він. «Настуня», – відповіло дівча і подивилося на Василька такими здивованими очима, що він зніяковів. Думав, що з ним щось не те, чи футболку зодягнув на виворіт, чи шовковицею заївся, чи шорти зодягнув задом наперед. У поспіху таке буває з Васильком. Але пізніше він зрозумів, що Настуня на все, що бачила вперше, дивилася отак здивовано. Через те й очі у неї такі великі, від здивування. «Хочеш яблуко?» – спитав Василько і дістав з кишені білий налив. «Хочу», – сказала Настуня. Вона так смачно гризнула яблуко, аж сік бризнув. «Обережно кусай», – сказав Василько, – «бо в яблуку може бути черв'ячок». «Не бійся, я його не вкушу», – сказала Настуня, – «бо йому буде боляче». Тепер уже й Василько здивувався на ті слова і зрозумів, що Настуня трішки чудна. «А ти любиш сало?» – ні сіло, ні впало спитала вона. «Сало?» – аж розгубився Василько. «Коли голодний, то люблю. А що?» «Сало дуже просто робиться», – сказала Настуня. «Я тільки не знаю, як до нього шкурку приклеюють». Спантеличений Василько лише знизав плечима. А коли вони побігли гратися на леваду, то там біля стіжка Настуня раптом злякано зупинилася. Від страху вона аж притулилася до Василька. Він спершу подумав, що Настуня побачила вужа чи ящірку, але ні. Вона вражено дивилася на вила, які дядько Микола залишив біля стіжка. А хто, а хто це? Настуня від страху не могла вимовити слова. А хто це їсть такою виделкою?
О, то величезна звірюка, сказав Василько. Настуня від страху ще дужче зіщулилася. Щоб її заспокоїти, Василько пояснив, що вилами дядько Микола складає сіно в стіжок. А ти любиш гратися в піжмурки? Уже весело спитала Настуня. А хто ж не любить? І Василько відразу проказав лічилку. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, тому і жмуриться. Василько за кожним словом показував пальцем то на себе, то на Настуню. Але навмисне зробив так, щоб жмуритися випало йому. І от дивина! Там же на леваді не було й де сховатися добре, а він ніяк не міг відшукати Настуню. Стояло три стіжка сіна, далі ріс кущ ліщини, ще був невеличкий вільховий чагарник, і геть одинцем височив молоденький дубочок. Василько все обшукав, тричі обдивився чагарник, а Настуня як крізь землю провалилася. Він ще раз оглянув стіжки, чи не сховалася вона там під сіном, та марно. Засмучений Василько підійшов до дубочка і сів, притулившись спиною до стовбура. Він мусив добре поміркувати, куди могло сховатися це капосне дівча. Сором який! Що Настуня про нього подумає? Отак сидів-сидів, але нічого путнього не спадало на думку. Втративши надію, він закричав: «Виходь, здаюся!» Василько так голосно крикнув, що один жолудь зірвався з дуба і влучив йому прямо в тім'я. Василько почухав чуба, почухав потилицю, але Настуня не обзивалася. Вона що, на край світу забігла? Василько підвівся і хотів знову бігти шукати її, як раптом ще один жолудь влучив йому в лоба. Мабуть, поцілив Василькові прямо в розум, бо він швидко задер голову і побачив між листатим гіллям Настуню. Вона причаїлася там, як кішка. Тільки кішка могла видряпатися на таке дерево, де Василько й не думав її шукати. Але кішка не зриває жолудів, а це кляте дівчисько, насміхаючись, кидало ними у Василька. «Бачу, бачу», – сказав він зовсім невесело. «Знайшов». Настуня стрибнула з дубочка, і Василько притримав її за руку, щоб не впала. «А тепер ти будеш шукатися», – сказала вона. «Як шукатися?» – не зрозумів Василько. «Може, ховатися?»
Якщо я шукатиму тебе, то ти будеш шукатися, пояснила Настуня. Вона заплющила свої великі очі і затулила лице долоньками. А Василько стояв, дивився на Настуню, наче й забув, що йому треба шукатися. І от несподіванка. На леваду вийшла Настунина мама і забрала її до хати. Наступного ранку вони поїхали до Києва. Василькові було дуже гірко. Він ще ніколи так не сумував, не знав, де себе подіти. Під вечір не витримав і тихенько, щоб ніхто не бачив, пішов у леваду. Пішов до того дубочка, довго нишпорив у траві, але таки знайшов ті два зелені жолуді. Вдома Василько їх так заховає, щоб ніхто не знайшов, щоб ніхто не здогадався про його таємницю. Чи є у мурахи зуби? Якось Василько зі Славком гуляли в садку і натрапили на мурашник. Височенький такий, аж не віриться, що його збудували дрібненькі комахи. Ого, який великий! Здивувався Василько. Та де там великий? Заперечив Славко. Він завжди заперечував Василькові, аби показати, що більше знає. А дужі які, подивись. Та які вони дужі, самих ледь видно, вів своєї Славко. Ні, ти поглянь, травину тягне у 5 разів більшу за себе. Скільки там тої травинки, не здавався Славко. Сама за вітром летить. А ця, подивися, білу подушку тягне, дивувався Василько. Теж мені подушка, зморщив носа Славко. Не більша за рисову зернину, та дрібніших комах, ніж оці, і не буває. Але ж і кмітливі, дивувався Василько, і кожне бачить свою доріжку. Та в них і очей немає, не вгавав Славко. Саме тут котрась із мурах залізла йому під халошу і так куснула, що він аж підскочив. Ого, як гризнула! Скрикнув Славко. Та де там? Засміявся Василько. Мурахи такі манюні, що в них і зубів немає. Соловейкове гніздечко. Цілу ніч біля їхньої хати так витьохкував соловейко, що Василько довго не міг заснути. А вранці, коли так солодко спалося, його розбудив вітер. Завив, застукав у верховітті дерев, ще й гілочкою бузку в шибку стукнув, наче навмисне. Вставай, мовляв.
Бузок якраз під вікном ріс. Вийшов Василько на двір, глянув на кущ і похолов. Там угорі якась пташина гніздечко звила, а вітрюган шарпав бузок, наче хотів вирвати його з корінням. Гніздечко вигойдується на гілці, от-от упаде. Дивиться на нього Василько, душа тремтить, а що робити не знає. Рукою притримав, та не дістане. У який бік вітер подме, туди й Василько біжить. Долоньки підставляє, щоб гніздечко впіймати, коли те впаде. А вітрисько ніби глузує над ним, кружляє вихором. І Василько кружляє довкола куща, аж чуб змокрів. Ходімо гуляти, кличе його сусіда Славко. Е, ні, гніздечко треба глядіти. Та не впаде, не бійся. Хто зна, каже Василько, і серце йому заходиться. Розгойдує вітер куща на всі боки, ніяк не вгамується. Ще й завиває погрозливо. Ух, угу. Не вітер, а якийсь розбишака. Бідному Василькові нема коли й дух перевести. Бігає, задерши голову, туди-сюди, туди-сюди. Так і пробігав біля гніздечка до полудня. А потім вітер нарешті притих. Чи стомився бешкетник, чи полетів десь далі. Але настала солодка тиша. Гніздечко таки не впало, пташина примостила його надійно. Я ж казав, що нічого йому не буде, знову прибіг Славко. А ти не послухався і дурно тупцював тут півдня. Але Василько наче його й не чув. Е, ні, не дурно він пильнував гніздечко. Якби був пішов гуляти, то ще невідомо, чим би все закінчилося. А так Василько раптом зацепенів. До гнізда підлетіла пташка і сіла поруч на гілочці. Зовсім маленька пташка з темно-рудим пір'ячком. Невже соловейко? Василько боявся й дихнути, щоб не сполохати пташку. Вона вдячно дивилася йому в очі. Хоробрий. Давай сходимо до лісу, якось запропонував Василькові Славко. А то крутимось біля хати, наче маленькі.
Та це дуже далеко йти, каже Василько. Де там? Он вийшов за село і вже видно ліс. То тільки здається, що він близенько, а йти треба, ого, як довго. Казав би, що вовків боїшся, підкусив Славко, а то йти, йти. А ти не боїшся? Огризнувся Василько. Теж мені хоробрий знайшовся. Хто? Я? Боюся? Славко випнув груди колесом. Та я того сірого як упіймаю за вуха. Ну, то ходімо, погодився Василько. Сказано, зроблено. Взяли вони по добрій палиці і рушили до лісу. Вийшли за село, а там на лужку чиїсь гуси пасуться. Спокійно так скубуть травичку, а як угледіли хлопчаків, то наче показилися. Замахали крилами, загелготали, зняли такий рейвах, що, мабуть, аж у лісі чути. Славко замахнувся на них палицею, а вони розходилися ще дужче, повитягували довжелезні шиї, сичать, шиплять, клацають дзьобами, як щипцями. А їхній найстарший гусак як припуститься за Славком, та за штани його, та за халошу. Гвалт! Рятуйте! Заверещав не своїм голосом Славко. І так дременув, що тільки полопотіло за ним. Стій, куди ж ти? Біжить Василько йому навздогін, а той летить щодуху і не оглядається. Ми ж до лісу зібралися, кричить Василько. Забув? Та Славко його не чує. Зупинився аж біля своєї хати. Захекався, слова не вимовить. Чого ж ти втік? Питає Василько. А ще казав, що й вовка впіймав би за вуха. І впіймав би, стоїть на своєму Славко. Якби ж не цей клятий гусак. Шовковий дощик. Коли влітку довго немає дощу, Василько помічає, як хмурніє тато, і в їхній хаті стає похмуріше. На дворі світить сонце, але воно так пече, що все живе опускає вуха. Листя на деревах в'яне, вигоряє трава, не пахнуть квіти, і навіть небо стає блідим. А пуститься теплий дощик, о, тоді Василькові свято.
Вибігає на вулицю і то вже тішиться не натішиться. Жодної калюжки не обмине. Світліє татове лице, весело метушиться мама. Мерщій підставляє під ринви ночви, щоб водички дощової вловити. Знов зеленіє на деревах листя, тягнеться вгору трава, пахнуть квіти, голубіє умите небо. Усе оживає, сміється, ніби той дощик мережить землю зеленим шовком. Але найбільше диво, що й Васильків чубчик стає шовковим, то мама голову йому змила тією водицею, що вловила з-під ринви. Джміль. Після дощику наймиліше Василькові в садку. Тихо так, тільки краплі з дерев спадають у вологу траву. Кап-кап, кап-кап. Усе живе поховалося, ніде ні комашки. А як тут не ховатися, якщо для комахи одна краплина дощу все одно, що Василькові цілу діжу води на голову вилити? От і втікають вони, хто під листочок, хто під травинку, хто під кору, і пересиджують там, поки минеться дощ. А потім ще перечікують, поки спаде роса. То для Василька роса як намисто, а для комах найменша росина ціле озеро. Та ось нарешті садок починає прокидатися. Найпершим озвався джміль. Жжж. Невідзвідки вилетів волохатий і шукає найсолодшу квіточку, щоб першим спити з неї нектар. Воно й зрозуміло, джміль тут найбільший і жало має, тому такий сміливий. Однак літає, літає, а на квіти сідати боїться, щоб лапки не замочити. Хитрун. Врешті не витримує і моститься на лілову конюшину. Кортить же солодкої роси напитися. А коли джміль сідає на квітку, то вже й не гуде, бо крильцями не махає. Василько раніше думав, що джміль гуде ротом, що він має голос, як пташка. Та виявляється, ні, то крильця його так дзищать. А після того, як джміль склав крильця і затих, посміливішали і інші комашки. І мураха вигулькнула на світ, он ще якась кузочка вилізла на кульбабку, а ген крапчасте сонечко загойдалося на травині. Гарно так, весело їм, що навіть діда Джмеля не страшно.